Перша віднайдена писемна згадка про Калуш датується двадцять сьомим травня тисяча чотириста тридцять сьомого року. У тисяча п'ятсот тридцять третьому році Калуш стає адміністративним центром староства. У тисяча п'ятсот сорок дев'ятому році місту надано магдебурзьке право. тисяча дев'ятсот сімдесят другого року видано указ Президії Верховної Ради У Р С Р про віднесення Калуша до міст обласного значення. Значну роль в економічному розвитку Калуша завжди мала соливарна справа. Про місцеву соливарню згадується уже в документах Галицького староства за тисяча чотириста сорок сьомий рік. Після приходу австрійської влади починається фахова розвідка і видобуток калійних солей. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році річний видобуток солі в Калуші становив три мільйони вісімсот тисяч кілограмів. Наприкінці дев'ятнадцятого століття був збудований адміністративний будинок калійного комбінату з ратушею. У місті діяло велике підприємство з власними рудниками, залізничним господарством. Старий калійний комбінат функціонував аж до вісімдесятих років минулого століття. З тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, коли було введено в експлуатацію комплекс хіміко-металургійного комбінату, Калуш почав розвиватися дуже високими темпами. Того ж року стала до ладу Калуська ТЕЦ. У сімдесятих-вісімдесятих роках розпочалося виробництво отрутохімікатів цинебу, хлору і каустику, чотирихлористого вуглецю, хлорвінілу, вінілхлориду, сульфату калію, магнію. Наприкінці вісімдесятих років частка Калуша у промисловому виробництві усього Радянського Союзу становила один відсоток. Зараз місто виготовляє третину від обсягу промислової продукції Івано-Франківської області. Провідними галузями економіки Калуша залишаються хімічна та нафтохімічна. Непогано працюють й інші промислові підприємства міста: Вінісін, виготовлення лінолеуму та паркету, Енія, килими і килимові вироби, Синтра, шпалери на флізеліновій та паперовій основі, три бетони, великогабаритні залізобетонні конструкції, Карпат-смоли, карбамідна смола та карбамідоформальдегідний концентрат. Завод «Будмаш», козлові та баштові крани, Карпатнафтобуд, будівельна галузь та інші. Значна увага в Калуші приділяється розвитку сфери житлово-комунального господарства. В центральній частині міста проведено реконструкцію водопровідних мереж із застосуванням поліетиленових труб, замінено каналізаційні системи, впорядковано підвали багатоповерхівок. У мікрорайонах встановлено нові контейнери для роздільного збору сміття, придбано обладнання для сортування і транспортування твердих побутових відходів. У більшості житлових будинків відремонтовано покрівлі за сучасними технологіями з використанням євроматеріалів. Здійснено капітальний ремонт шатрових дахів.
Реконструйовано ряд котелень міста, що дало змогу покращити якість теплопостачання у житлових будинках. В рамках проекту «Розвиток міської інфраструктури», який передбачає реконструкцію системи водопостачання і фінансується з коштів позики Світового банку, у комунальному підприємстві «Водотеплосервіс» виконано ряд заходів з реалізації проекту. Відновлено вуличне освітлення усіх центральних доріг та частини мікрорайонів міста. На сходових клітках житлових будинків замінено вікна на металопластикові. Триває заміна дверних блоків у під'їздах з дерев'яних на металеві з кодовими замками. Проведено асфальтування доріг на дев'яноста міських вулицях. Ведуться роботи з ремонту міжквартальних доріг і проїздів у мікрорайонах висотної забудови. У міських дворах облаштовано дитячі майданчики. Діє комунальне підприємство «Калуський муніципальний ринок», що дало змогу ліквідувати стихійну торгівлю на вулицях. Освітня галузь Калуша займає передові позиції в регіоні. У дві тисячі восьмому і дві тисячі дев'ятому роках посідала друге, а у дві тисячі десятому – перше місце у загальному рейтингу Івано-Франківщини. У місті діє дванадцять загальноосвітніх навчальних закладів, десять дошкільних, чотири позашкільні. Калуські учні демонструють найвищі досягнення у предметних олімпіадах. Наші випускники мають найкращі в області і одні з найкращих в Україні результати участі у З Н О. Калуська гімназія посідає перше місце серед усіх загальноосвітніх навчальних закладів України. Високі досягнення в освіті міста – закономірний результат вкладення значних коштів в оновлення матеріально-технічної та навчально-методичної бази навчальних закладів. Також у місті діють середні спеціальні та вищі навчальні заклади: Калуський політехнічний коледж, коледж культури та мистецтв, Вище професійне училище номер сім, філії Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника та Тернопільського національного економічного університету. У стаціонарі Калуської Ц Р Л безоплатно здійснюється медикаментозне забезпечення, лікування та оперативне втручання, діагностичне обстеження. Значно зросли видатки на харчування хворих. Придбання найсучаснішого медичного обладнання вивело міські медичні заклади на якісно новий рівень діагностичних та лікувальних можливостей. Зокрема, міською радою придбано медобладнання на суму дев'яносто вісім мільйонів гривень, в тому числі магнітно-резонансний томограф потужністю півтора Тесла, вартістю двадцять мільйонів гривень, сто двадцятивосьмизрізовий комп'ютерний томограф вартістю двадцять один мільйон гривень, літотриптер модульний вартістю шість мільйонів гривень та інше діагностичне обладнання. З дві тисячі одинадцятого року усі медичні заклади Калуша та Калуського району працюють в режимі єдиної медицини у структурі Калуської центральної районної лікарні.
Реалізацію культурної політики в Калуші забезпечує комплекс закладів та установ, до складу якого входять два палаци культури «Юність» і «Мінерал», три клубні заклади, які проводять роботу щодо організації дозвілля мешканців мікрорайонів міста, вісім бібліотек, дві дитячі музичні школи, чотири музейні установи. Вихованці музичних шкіл та творчих колективів міста систематично займають призові місця на всеукраїнських та обласних конкурсах. Калушани та гості мають змогу відвідувати музей оселю родини Івана Франка, залу виставок і презентацій, арт-галерею, історико-краєзнавчий музей. Улюбленим місцем відпочинку мешканців є парк культури і відпочинку імені Івана Франка. Тут проводяться традиційні розважальні масові заходи, різноманітні мистецькі фестивалі та конкурси. Забезпеченню духовних потреб громади сприяють культові споруди. Найстаріша з них – збудований у середині позаминулого століття римо-католицький костел Святого Валентина. Найбільшими храмами міста є столітня греко-католицька церква Архистратига Божого Михаїла та нова всіх українських святих Української православної церкви Київського патріархату. Парафіян окремих житлових масивів обслуговують більше десяти інших, як старих, так і нових храмів. У Калуші створено сприятливі умови для розвитку фізичної культури і спорту. У місті функціонують три спортивні школи – ДЮСШ управління освіти, ДЮСШ «Сокіл», фізкультурно-спортивний клуб «Нафтохімік». Спортивні змагання проводяться на стадіоні «Хімік», на численних спортивних майданчиках зі штучним покриттям, у реконструйованому басейні «Посейдон», у спорудженому дві тисячі дев'ятого року льодовому палаці імені Степана Бандери. Учні міста виконують навчальну програму з плавання та проходять ковзанярську підготовку. Протягом останніх років у Калуші було проведено турнір Ліги чемпіонів УЄФА серед жіночих команд, чемпіонати України з пауерліфтингу, бодібілдингу, бойових мистецтв, всеукраїнський турнір серед стронгменів тощо. Мешканці міста мають можливість займатися як традиційними, так і новими видами спорту, наприклад, армреслінгом, спінінгом. У парку культури та відпочинку збудовано майданчик для пляжного волейболу та скейтборд-парк. В мікрорайонах міста встановлено більше десяти антивандальних спортивних майданчиків, де може займатися кожен охочий. Рівно рік минув відтоді, як калушани відзначили День свого міста. І сьогодні святкування особливе, ювілейне. Адже цьогоріч виповнюється п'ятсот сімдесят п'ять років з часу першої віднайденої писемної згадки про Калуш. Чим же запам'ятався рік, що минув? Наприкінці травня дві тисячі одинадцятого калушани встановили рекорд України. тисяча шістсот молодих людей на бульварі Незалежності одночасно танцювали віденський вальс. Рекорд зафіксовано офіційними представниками Книги рекордів України. У червні на площі Героїв було урочисто відкрито стелу героїв. На ній викарбовано імена видатних діячів національного руху.
На початку липня на розі вулиці Сівецької та проспекту Лесі Українки відбулося закладення каменя на місці будівництва пам'ятника Героєві України Роману Шухевичу. На це справді народне будівництво увесь рік збирала кошти ціла громада. Виготовлений у Львові монумент незабаром, у день сто п'ятої річниці з дня народження головного командира УПА, буде урочисто відкрито. У серпні у сквері біля Палацу культури «Мінерал» відкрили пам'ятний знак на вшанування шістдесят п'ятої річниці депортації етнічних українців з території Польщі. Ще один рекорд України зафіксовано в Калуші у вересні під час святкування Дня нафтохіміка. Міські умільці спекли і роздали усім бажаючим смачний гігантський медівник, найбільший в Україні. Впродовж року тривало оновлення і вдосконалення медичної галузі. Безкоштовними стали послуги не тільки для стаціонарних хворих, але і для пацієнтів денних стаціонарів. Реконструйовані за кошти міського бюджету відділення Це Ер Ел відкриваються мало не щотижня. Капітальні ремонти приміщень і встановлення нового обладнання тривають і надалі. Продовжується співпраця комунального підприємства «Водотеплосервіс» зі Світовим банком. Нещодавно «Водотеплосервіс» отримав нове дороговартісне насосне устаткування. У лютому вперше було проведено конкурс «Тріумф». За підсумками минулого року визначено і вшановано найкращих, на думку журі, представників різних сфер життєдіяльності нашого міста. Нещодавно, як завжди з успіхом, відбувся уже шостий за рахунком міський чемпіонат ка ве ен серед шкільної молоді на призи міського голови. Вперше закордонними поїздками нагороджено усі команди-фіналісти. Протягом віків місто на березі однієї із найчистіших річок Європи, Лімниці, славилося як ремісничий, промисловий, культурний центр Прикарпаття. Тут ще із тисяча п'ятсот шістдесят п'ятого року варять фірмове калуське пиво. Кілька віків у різних країнах мелодійно лунають церковні дзвони братів Фельчинських із маркою «Відлито в Калуші». Добра слава нашого міста твориться його мешканцями, самовідданою працею багатьох поколінь. Тож нехай не згасає нетліючий вогник любові калушан до свого чудового, подекуди унікального і оригінального, а в недалекому майбутньому справді європейського, рідного міста. Будь завжди і скрізь нашою опорою і втіхою, прекрасний Калуш, наш рідний край, де б не поїхав, не забувай.
Де б не поїхав, не забувай. Поглянь навколо, яка краса, сльозами щастя тремтить роса. Прекрасний Калуш наш рідний край, де б не поїхав, не забувай.